Хочете зміцнити м'язи верхньої частини грудей, доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати віджимання з ногами на опорі. Цю вправу необхідно виконувати, тримаючи ноги на лаві, сходинці чи будь-якому іншому надійному та зручному підвищенні. І так, для максимальних результатів напружте м'язи живота, ставте ноги на опору, руки на ширину плечей та починайте виконувати віджимання. Виглядають вони так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум десять повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе збільшити розмір та силу грудей. До зустрічі! Приємного дня!